Добрий день! Це «Читай своє», де ми розглядаємо українське літературне надбання та й надихаємо всіх на його прочитання. Сьогодні ми поговоримо про Максима Тайдайовича Рильського і його збірник «Народ і краса». До речі, дев'ятнадцятого березня сто двадцять дев'ята річниця від його дня народження. Ця книга поета-неокласика обрала з себе виступи та статті поета, художнє відображення дійсності, а також вірші, присвячені видатним світовим діячам культури. А видано її було тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Києві на виробництві «Мистецтво». Завдяки популярності серед великої аудиторії читачів його вірші та статті здобувають визнання.
Ми хвалимось, що ми, українці, музичний народ. Шлях, пройдений українською літературою і мистецтвом за незабутню цю чверть сторіччя, був нерівний, але він безупинно йшов угору.
Читаючи ці вірші, відчуваєш, як зближуєшся з душею українського народу.
Як гул стоїть, як шум віків, як бурі подих, рідна мова, вишневих ніжних пелюстків, сурма походу світанкова, неволі стогін, волі спів, життя, духовного основа. Лише дійшовши схилу віку, поезію я зрозумів, як простоту таку велику, таке єднання точних слів.
Серед сторінок підручника є навіть стаття про нашого Олександра Довженка та його твір «Поема та море». Коли ми говоримо про Олександра Довженка, то мимоволі соромно стає вживати утертих, заяложених, банальних слів і висловів. От і я хотів написати, я під свіжим враженням від поеми про море, і відчув, що так написати неможливо, що це свіже враження просто різануло мене по серцю, як фальшива нота.
Поема про море, гірко сказати, лебедина пісня Олександра Довженка. Протягом усього фільму я відчував, що в ньому незримо присутній Довженко. Художник з голови до ніг, творець, мислитель, громадянин, людина.
А на завершення хотілося б сказати: здавайте російську літературу на макулатуру, купуйте українське і читайте своє. За вилучені кошти буде придбана дитяча література для дітей військових.